Хочу поділитися рецептом дуже смачних бутербродів, які я готувала на свій день народження. Давайте готувати! Натерла плавлені сирки вагою приблизно 210 грам. До них додаю чесничок, у мене десь 5 зубчиків приблизно, і в блендері у мене перебитий арахіс. Беріть його з якимось смаком, щоб бутерброди були ще цікавіші. У мене це сирний смак. Додаю арахіс також до миски, шматочок м'якого вершкового масла та приблизно 2 столові ложки майонезу. Гарненько перемішую, і намазка, в принципі, готова. Любі господині, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Залишається нарізати багет та підсушити його на сковорідці. Тепер на багет викладаю намазку. Ну і фішка цього рецепту – це ківі. Ківі нарізаю на півкільця і викладаю зверху. Повірте, із ківі ці бутерброди смакують просто неймовірно. Я не знаю, хто придумав це співвідношення продуктів, але я йому дуже вдячна, тому що це дуже смачно. І ви скуштуйте. Такі бутерброди точно прикрасять ваше свято. Бажаю смачного!